«Гм, хтось залишив тут свої калоші», – сказав сторож. «Це, напевно, лейтенант, що живе на горі». Чесний сторож, звичайно, хотів було негайно зателефонувати і віддати калоші їхньому законному власникові. Тим більше, що у лейтенанта ще горіло світло, але побоявся розбудити сусідів. «Напевно, тепло ходити в таких калошах», – сказав сторож, «а шкіра до чого ж м'яка. Калоші були якраз по ньому. Адже як дивно створений світ, – продовжував він, – взяти хоча б цього лейтенанта. Міг би зараз спокійнісінько спати у теплій постелі. Так ні, він усю ніч крокує взад і вперед по кімнаті. От кому щастя. Немає в нього ні дружини, ні дітей, ні тривог, ні турбот. Щовечора по гостях роз'їжджає. Добре б мені помінятися з ним місцями. Я тоді став би найщасливішою людиною на землі. Не встиг він про це подумати, як чарівною силою калош миттєво перевтілився в того офіцера, що жив на горі. Тепер він стояв посеред кімнати, тримаючи в руках аркуш рожевого паперу з віршами, які написав сам лейтенант. На рожевому аркуші був написаний досить банальний вірш, у якому офіцер скаржився на нещасне кохання та відсутність грошей, які б допомогли перетворити це нещасне кохання на цілком щасливий законний шлюб. Опустивши голову на підвіконня, лейтенант важко зітхнув. Бідняк сторож і той щасливіший, ніж я. Він не знає моїх мук. У нього є домашнє вогнище, дружина і діти ділять з ним радість і горе. Ах, якби мені хотілося бути на його місці, адже він набагато щасливіший за мене. І в цю ж мить нічний сторож знову став нічним сторожем, адже офіцером він зробився лише завдяки калошам. Але, як ми бачили, не став він від цього щасливішим і захотів повернутися у свій колишній стан. Нічний сторож знову став нічним сторожем. «Який жахливий сон мені наснився», – сказав він, – «а втім досить кумедний. Приснилося мені, що я став тим самим лейтенантом, який живе у нас на горі. Як же нудно він живе, як мені не вистачало дружини і дітей». Нічний сторож сидів на колишньому місці і кивав у такт своїм думкам. Сон ніяк не виходив у нього з голови, а на ногах все ще були узуті калоші щастя. З неба покотилася зірка. «Бач, як покотилася», – сказав сторож. «Ну нічого, їх там ще багато залишилося. А добре було б побачити ближче усі ці небесні штуковини, особливо місяць, адже він не зірка, між пальців не прослизне.
Студент, якому моя дружина пере білизну, каже, що після смерті ми будемо перелітати з однієї зірки на іншу. Це, звичайно, брехня, а все ж таки було б цікаво отак мандрувати. Ех, коли б мені тільки вдалося дострибнути до неба, а тіло нехай би лежало тут на сходах. Є речі, про які взагалі треба говорити дуже обережно, особливо якщо на ногах у тебе калоші щастя. Ось послухайте, що сталося зі сторожем. За декілька секунд душа сторожа пролетіла 52 тисячі миль, що відокремлює землю від місяця, в той час як його тіло залишилося на старому місці. Сторож опинився біля одного з кратерів, на дні якого було розташоване місто. Місто це нагадувало яєчний білок, що плавав у склянці води. Таким прозорим і легким здавалися його вежі, бані та вітрилоподібні балкони, що ледве колихалися у розрідженому повітрі місяця. А над головою сторожа велично пливла величезна вогненно-червона куля – наша земля. На місяці було безліч живих істот, яких ми б назвали людьми, якби вони не так сильно відрізнялися від нас і зовнішністю, і мовою. Важко було очікувати, щоб душа сторожа розуміла цю мову, однак вона чудово розуміла. Частіше за все, місячні мешканці сперечалися про нашу землю. Вони дуже і дуже сумнівалися в тому, що на землі є життя, бо повітря там, казали вони, надто щільне, і розумне місячне створіння не могло б ним дихати. Вони стверджували, що жити можна тільки на місяці, єдиній планеті, де вже давним-давно зародилося життя. Але повернемося до східної вулиці і подивимося, що сталося з тілом сторожа. Неживе, воно, як і раніше, сиділо на сходинках, палиця випала з рук, а очі втупилися на місяць, по якому зараз подорожувала душа сторожа. «Гей, стороже, котра година?» – запитав якийсь перехожий. І, не дочекавшись відповіді, злегка клацнув сторожа по носі. Тіло втратило рівновагу і впало на тротуар. Вирішивши, що сторож помер, перехожий злякався. Про смерть повідомив куди слід, і вранці тіло відвезли до лікарні. Коли сторожа привезли до лікарні і внесли до мертвецької, з нього першим ділом, звичайно, зняли калоші. І душі, хоч не хоч, довелося перервати свою подорож і повернутися назад у тіло. Сторож негайно ожив. Потім він запевняв, що це була найбезглуздіша ніч у його житті. Він навіть за 2 марки не погодився б знову пережити всі ці жахи. Втім, тепер все це позаду. Сторожа виписали того ж дня, а калоші залишилися в лікарні. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.